Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати з вами шоколадно-горіховий пиріг, дуже легкий в приготуванні. Для приготування даного пирога нам знадобиться двісті грам борошна, двісті грам цукру, двісті мілілітрів рідини необхідно, пів стакану волоських горішків потрібно буде, вісім столових ложок олії необхідно буде взяти, ванілька за смаком і розпушувач, одна чайна ложечка розпушувача, а також буде шоколадний з какао, три столових ложечки какао. Отже, розпочинаємо. Для початку нам потрібно буде змішати спочатку сухі інгредієнти, а потім вже додати олію та водичку нашу. Беремо борошно, додаємо цукор, ретельно все змішуємо, додаємо розпушувача, одну чайну ложечку, ось так, неповну. Так, і ванільку за смаком. Додаємо какао. Какао треба буде взяти три столових ложечки. Одна. Ретельно тепер з вмістом какао. Зараз змішаємо і будемо додавати волоські горіхи. Ось так у нас з вами виходить. Змішали всі сухі інгредієнти. Водичку нашу, двісті мілілітрів водички. Так, і олійки. Олійки нам знадобиться вісім столових ложечок. Так, додали олійку і водичку, і тепер ретельно все змішуємо. Ось таке шоколадне тістечко у нас з вами виходить. Все ретельно змішали. І будемо зараз тістечко переливати у формочку для випікання. Взагалі такий шоколадно-горіховий пиріг, він виходить таким вологим, а більше буде нагадувати як шоколадне брауні. Ті, хто полюбляють ласунчики таке, можуть приготувати. Він дуже швидко і дуже легко готується.
Класичне поєднання шоколаду, горіху, яке полюбляють і дорослі, і діточки, і тим паче, що в даному пирогу, такому шоколадному, дуже такі неважкі інгредієнти, тобто немає там масла солодковершкового, яєць немає, да, вершків немає, дуже, дуже легкий такий він виходить, поєднання. Так, беремо нашу формочку, ми взяли роз'ємну формочку, застелили дно пергаментом. Зараз будемо, тут діаметр даної формочки, діаметр формочки у нас вісімнадцять сантиметрів, нічим змащувати не потрібно, пергамент просто застелили. І тепер будемо тістечко наше викладати у формочку. Тістечко наше вже у формочці в нашій. Зараз будемо ставити у розігріту духовку на температуру сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять-сорок хвилин. Готовність будемо перевіряти шпажкою. Духовочка наша вже розігріта. Ставимо. Так, ось такий у нас з вами вийшов шоколадно-горіховий пиріг. Ми його дістали, він у нас в духовочці був десь тридцять п'ять хвилин. Охолонув, вже будемо зараз діставати його. Ось так, ось так обережненько дістаємо. Зараз з вами його розріжемо. Подивимося, який у нас з вами вийшов. Ось такий у нас з вами вийшов шоколад.